Откровення полковника, керівник снайперського загону, вперше розказує, що саме відбулося минулого четверга на Інститутській. Я нагадаю, того дня від куль снайперів полягли десятки людей, а згодом депутат Геннадій Москаль оприлюднив документи про причетність до розстрілу спецпідрозділу «Омега». На зустріч до снайперів вирушила Галина Сергеєва.
Зараз ми знаходимося на тренувальній базі внутрішніх військ Ем Ве Ес під Києвом. Саме тут розміщений скандальний снайперський підрозділ «Омега». Він працював на вулиці Інститутській двадцятого лютого у Чорний четвер. І сьогодні його начальник має пояснити, які саме виконував накази того дня. Його називають катом українського народу та керівником батальйону смерті. Це полковник Сергій Савелюк на прізвисько Ас. Саме він координував дії снайперів на Інститутській. Зараз він робить шокуючу заяву: від рук «Омеги» не полягла жодна людина.
Люди, які знаходились за парапетом, ніхто з правоохоронців в них просто не міг попасти, тому що ті позиції, які займали правоохоронці, і це всім добре відомо, де вони саме були, починаючи з Кабміну і закінчуючи Банковою.
Де вони були?
То з цих напрямків за той парапет ну ніяк не можна було попасти.
Розпочинаючи з вівторка, вісімнадцятого лютого, в центрі міста бачили ось таких бійців із жовтими пов'язками на руках. Переважно вони стріляли по людях. Жовта емблема і в «Омеги», тому скрізь в мережі незабаром стали їх називати бригадою розстрілу.
Наши бойцы были именно с этим оружием. Вот те фотографии, где кружочком все обведено. А, а стрелки с желтыми повязками, подразделение, которое было желтыми повязками, они использовали именно такое оружие.
Вікна запрошують до снайперської казарми. Тут ще не ступала нога журналіста. Військові показують зброю, два різновиди автомата Калашникова. Лише одним із них, кажуть, мають право користуватися бійці «Омеги».
Сами магазины, видите, разного цвета. То есть на всех фотографиях, которые есть подразделение «Омега», только такое оружие. А ка эс семьдесят четыре, а ка эм эс это тех, кто стрелял с этими повязками.
За словами полковника, їхній підрозділ лише спостерігав за ситуацією та не витратив жодного патрону. Загиблі люди – результат роботи іншого загону, якого саме не каже. Тим часом нардеп Геннадій Москаль, що оприлюднив скандальні документи із наказами на розстріл, переконує, карати потрібно усіх.
Ну, я все опублікував, тільки я не бачу затриманих в І В С і тому подібне.
Новий міністр Ем Ве Ес не такий категоричний, каже, для суду, ба навіть звільнення потрібно провести експертизи.
Ну, для начала нужно понять, что милиция не меняется за одни сутки по, по мановению волшебной палочки, даже если э, это очень хочется Геннадию Москалю. Э, пока что на сегодняшний день практически девяносто процентов руководящего состава э, выводятся за штат или увольняются с моей стороны. Потому что на этих людей нельзя э, до конца положиться, исходя из того, что они или были участниками э, ряда негативных событий.
Тим часом сам Савелюк має свою версію, хто винуватий у масовому розстрілі людей. Натякає, керівників треба шукати за кордоном.
Стріляло три сторони, тобто стріляли правоохоронці, стріляли майданівці, і була ще третя сторона, яка вела стрільбу.
Галина Сергієва, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.